Вітаю! Давайте програємо такий кейс. Нам потрібно зробити презентацію з голосом диктора, щоб слайди змінювалися, голос звучав, і це було відео. Одразу скажу, що я користуюся Office 365 як викладач, я маю до цього доступ, це безкоштовно, тому покажу знову ж таки PowerPoint стандартний. І так, в мене є два слайди. До речі, згенерував я їх у Napkin. Я це вже показував. Ось є Napkin, і в нас є текст. Нехай під цю інфографіку в нас є отакий текст, де ми можемо згенерувати голос. Я так само показував, був ролик. Є OpenAI FM, це таке середовище, яке дали, і нам ми тут можемо до 1000 символів. Я сюди просто вкидаю той текст про ельфів, який є на презентації. Далі я вибираю голос балад і професійний. Я можу це прослухати. Давайте разом зараз я вімкну desktop аудіо і прослухаємо.
Ельфи зазвичай зображуються як красиві, витончені істоти з довгими вухами і яскравими
Ну, тобто все добре. І ми бачимо, що тут додалися емоції. Оце OpenAI додало емоції, і ми тут емоції ще можемо описувати. І так, ми згенерували, ну, воно згенерувало, і ми можемо зробити download. Коли ми робимо download, воно нам дає WAV файл, який ми просто додаємо до презентації. І так, перший слайд. І нам треба додати розділ вставлення, і ми тут бачимо аудіо. Аудіо на моєму комп'ютері. Я його отримав. Ось це аудіо. Ось воно з'явилося. Його ми можемо винести одразу за слайд, щоб його не було на слайді. Можемо прослухати. Знову ж таки, давайте воно.
Ельфи зазвичай зображуються як
Ельфи зазвичай зображуються. Але тепер ще нам ще трошечки треба долаштувати. Ми кажемо, що має бути фонове відтворення, ну, тобто при включенні. І ви бачите початок автоматично, але не на всіх, не без перерви, і нехай буде приховано під час виконання. І так, ми це зробили озвучку першого слайда. Ось воно є, ось ми бачимо позначку. Так само давайте ми зробимо швиденько і для другої інфографіки. Ось у нас друга інфографіка. Виділяємо той текст, що ми хочемо проговорити. Кидуємо в поле.
Ельфи залишаються одними з найпривабливіших і
Ну, тобто є текст, знову ж таки, вивантажуємо, знову ж таки, додаємо до нашого наступного слайду. Бачите, зараз позначки нема. Таким самим чином ми доходимо вставлення, аудіо, аудіо на моєму комп'ютері і додаємо оце аудіо у Wave форматі. Ну і перевіряємо.
Ельфи залишаються одними з
Да, це воно. Так само ми кажемо фонове відтворення, так само ми кажемо, що автоматично прибираємо ці дві позначки, можемо ще регулювати там наростання звуку і так далі, і так далі. Ви бачите, тут багато чого є, але нам цього досить. Ми навіть не будемо робити переходи між слайдами, хоча це так само ми можемо зробити, щоб воно було плавніше. І так, у нас є два слайди з аудіо, і ми хочемо зробити відео. Отут в нас є кнопочка «Записати». Ви бачите, да? Ми її натискаємо, і ми потрапляємо в режим доповідача, де в нас є там нотатки, якщо вони є, де ми можемо щось малювати. Це якщо ми хочемо вручну записувати, ну тобто своїм власним голосом. Але в нас вже є озвучка, і тому ми натискаємо кнопочку «Експортувати». Коли ми натискаємо кнопочку «Експортувати», отут треба ще подивитися, що є, ви бачите, налаштування. І коли ми кажемо налаштування, я завжди, ну там 4К нам дозволяє. Знову ж таки, ліцензія це дозволяє. Триваж там кожного слайда в секундах ми можемо залишити таке, можемо там трохи більше, менше, ну тобто це таке, але знову ж таки, так як у нас автоматично запускається аудіо, то поки воно не проговорить аудіо, то воно не перейде. І все, ми натискаємо «Створити». Куди ми сюди зберегти, наприклад, сюди. Зараз нам треба там трошечки для двох слайдів почекати, тому що, ну, є певне, воно ж має, і знову ж таки, ми задали 4К. Якщо б ми задали меншу роздільну здатність, то воно б, звісно, ну, там, більш якісно. Зараз я... Ось я зараз припинив, для того, щоб можна було отримати. І ми вже отримали відео, воно сконвертовано 48 секунд, і якщо ми натиснемо, зараз хвилиночку, знову ж таки, ага, десктоп аудіо є.
Ельфи зазвичай зображуються як красиві, витончені легендах, лікування, году та врожай. Одними з найпривабливіших одні ельфи залишаються
Ви бачите, да? Тобто перемкнулося, пішло далі, проговорило до тих моментів
фентезійні світу.
Все. Ну, ми зробили відео зі слайдами, з голосом, причому з голосом доволі емоційним. Ну, супер. Я думаю, що це дуже легко, дуже спрощує життя викладача. Для чого? Для того, щоб ми робили відео для самонавчання. За допомогою PowerPoint Office 365 ліцензійного, за допомогою Napkin і за допомогою OpenAI FM. Всі покликання, як завжди, будуть у вас в під відео. Працюємо, ну і робимо гарні відео.